Ні, сьогодні ми не говоримо про якісь радикальні заходи. Я постійно стараюсь і комунікую із ТЦК, і правоохоронцями. Для мене, як для голови ОВА, головне забезпечити нормальну безпекову складову. Так, є процес мобілізації, але ми маємо проводити його цивілізовано і, простіше кажучи, наша задача, щоб це було в законному руслі. Тому наразі ніяких радикальних речей не буде. З приводу всіх решта речей ми постійно комунікуємо з ТЦК, правоохоронцями. Наша задача зараз бронювання. Тобто бізнесова складова, люди, які є бюджетоутворюючими підприємцями, люди, які працюють на підприємствах. Ми зараз активно працюємо із власне бізнесом для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру заброньованими працівниками, секторальну критичну інфраструктуру заброньованими працівниками. Найближчим часом у нас будуть локальні і більш ширші зустрічі бізнесу із ТЦК для того, щоб ми знайшли порозуміння в частині того, як ми будемо комплектувати Збройні сили.